А, в Пражському зоопарці. Це знімаємо пінгвінів. Ті пінгвіни. Так вони плавають тут. Привіт, Буся. Буся, привіт. Привіт, Буся. Привіт, Буся. Привіт, Буся. Вам тут жарко? Буся, привіт. Привіт. Привіт, малеча. Привіт. Качка, привіт. Привіт, Буся. Такі ви класні. Привіт, Бусечка, привіт. Малеча, привіт. Кит, вони, е, рух, вони рухаються на, на пальчики.
А ти бачила, як вони стрибають?
Дивись, я вожу, смотри, вожу камеру.
Вони думають, що їм щось даси, сонце.
Да, і він прям дивиться на...
Зайчик. Він може підстрибнути і вихопити в тебе камеру. У них дуже міцні дзьоби. Ти навіть собі не уявляєш, наскільки. Вони ре... вони чіп... Зайчики, будь ласка, я тобі клянусь. Вони... Ти бачила, як вони стрибають?
Да.
Ну, ти бачила, як стрибають, реально?
Да.
Вони можуть спокійно вихопити і е, дзьобами забрати твою камеру.
Буся? Я ж контролюю. Буся, дивись на цю Бусю, прям як я на морі. Боже, о, ти ж що такий злий?
Ганяє. А він думає, що йому теж щось дадуть, понімаєш?
Капець. Так він злий.
Він теж думає, що йому щось дадуть, бачиш?
Качка ти така. Смотри, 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 смотри. Как их можно не любить? Ты посмотри на цю дурашку. <laughs>
А як за мухою ганяє, а отой за мухою ганяє, той на шишках.
Да?
Да. Ай, ти пусечка. Атя. Ай, ти моя зайка.
Скажи, ты не класс.
Ай, ти моя зайка.
Пішов, пішов, пішов. Хвостик такой смешной. Сушится, сушится. Оп, оп, оп. Сушится, сушится хвостиком. Які вони класнючі вообще. Я їх так зблизька не ніколи, ну ми бачили тільки в Лісабоні, але вони були за склом, а так щоб... Попрыгай, попрыгай, пішов, пішов в свій другий інший басейн.
Ляп.
Диви, диви. <laughs> А це точно не мой. Клас. Тебе подобається?
О.
Ти... Ага.
Їсти не тікають.
Да? Сейчас я, сейчас я засниму их еще отсюда, бо в мене там
Далі.